Друзі, всім привіт! Ласкаво спрошу на мій канал Віки Мамчук, і я насправді дуже рада вас тут всіх бачити. І сьогодні ми поговоримо про те, як змінилось моє життя за останні шість місяців, що взагалі відбулось, такий буде апдейт, де я працюю, де я живу, чим я займаюся, тому поїхали. Спочатку ще хочу вас попросити підписатися на цей канал, поставити лайк і дзвіночок. Для мене це дуже важливо, так як я тільки вернулася на цей канал, і мені дуже важливо, щоб YouTube просував мої відео. Останнє моє відео на цьому каналі зі Шрі-Ланки, і там саме і ми дізналися, що в Україні почалася війна двадцять четвертого лютого. Для контексту, перед тим ми жили в Києві, ми переїхали туди на початку жовтня. Це трошки сумно, тому що ми тільки там обжилися, ми знайшли квартиру, яку ми дуже довго шукали. Ми декілька разів зі Львова їздили туди, ми саме зі Львова приїжджали, ми їздили туди шукати цю квартиру, ми її знайшли і е, прожили в ній фактично чотири місяці. тридцять першого січня ми поїхали на Шрі-Ланку, так сталося, що почалася війна, і ми були там. Декілька ще місяців ми були далі на Шрі-Ланці, то ми були такі трохи ступорі, що робити, але і на Шрі-Ланці почалися свої е, заворушки. Звісно, не такого масштабу, але там були протести, е, там дуже велика економічна криза є, ну і була. Тому ми вирішили їхати в Європу. Ми взяли квиток в Польщу, але, е, в принципі, в мене вже в голові була картинка, що ми будемо їхати в Берлін. Ту-ту-ту-ту. Насправді, чому Берлін? Такі трошки моїх думок тоді, це інтернаціональне місто. Мені потрібно вибрати якесь таке місто, де я буду працювати, де будуть якісь можливості для роботи, не вибирати просто, що мені там подобається по вигляду, де б я хотіла відпочивати, плюс, щоб клімат не був дуже жаркий, тому там якусь Іспанію, Італію і не дуже розглядала. І е, ще по цінах Берлін досить адекватний. Тобто, скажімо так, тут дорожче, ніж в Польщі і там в інших країнах Східної Європи, але тут дешевше, ніж, наприклад, в Парижі, чи в Лондоні, чи в скандинавських країнах. Наприклад, за квартиру ми тут платимо півтори тисячі євро, а в Києві ми платили там тисячу доларів. Тому не можу сказати, що мені аж після київських цін так дуже відрізняється ситуація. У мене набагато різкіший був перепад цін між Львовом і Києвом. Квартиру ми, до речі, тут шукали дуже довго, це можна зняти, мені здається, окреме відео. От тільки з вересня ми заїжджаємо в нашу постійну квартиру, до цього ми жили в тимчасових по одному місяцю. Пара-па-па, ми в новій локації, і саме тут ми з вами поговоримо про те, що відбувається зараз в моєму професійному житті, де я працюю, ким я працюю, над чим я працюю. У мене тут є два таких пункти. Це робота, де я зараз заробляю гроші, і друге – це проект, над яким я працюю і над яким я хочу в майбутньому працювати full-time. В принципі, нічого не змінилося, я працюю продакт-менеджером, свої проекти я в основному шукаю на Upwork, я працюю з клієнтами напряму, на більш короткотермінових, скажімо так, проектах. Тобто вони по декілька місяців, може бути і на рік, але це не є робота на корпорацію, коли від вас очікують, що ви будете там працювати три, чотири, п'ять років. Взагалі я працювала на Upwork і в Києві, і на Шрі-Ланці, і тут теж продовжую працювати на Upwork. Я не можу сказати, що це найстабільніше джерело доходу, тільки, наприклад, коли почалася війна і всі люди, які працюють десь на корпораціях, якщо їх не скоротили, звісно, а вони, наприклад, працювали на західний ринок, їм давали дуже часто якісь відпустки, можливість трішечки заспокоїтися і почати далі працювати. В моєму ж випадку було так, що я просто один проект, який я могла тягнути при своєму емоційному стані, я його тягнула, а другий був супер стратегічний, і я просто його поставила на паузу, клієнт нормально до цього віднісся, і я його продовжила робити далі, але все-таки мій дохід при цьому постраждав. Але нічого, я зараз знову вертаюся активно до пошуку клієнтів. Я підвищила свій рейт за годину. Спочатку він був тридцять-тридцять п'ять доларів, коли я жила ще в Києві, але тут в Берліні його підняла до п'ятдесяти. Я ніколи не могла би подумати, що я настільки піднімлю свій рейт, але ну, якби життя <laughs> заставило тут дорожче. Плюс я не знаю, як там буде з податками, бо я плачу податки в Україні, але, можливо, і Німеччина щось буде вимагати. Коротше, словом, я знайшла вже клієнта на цей рейт. Але, ну, звісно, цей клієнт не є на full-time, і це короткотерміновий проект, наразі на місяць, а далі буде видно. Але все рівно якби такий маленький прогрес пішов. І другий проект, яким я займаюся, це мій стартап. <laughs> Звичайно, насправді ми працюємо над ідеєю з моєю кофаундеркою, яку я теж недавно знайшла. Ідея в сфері Creator Economy для блогерів з проблемами, з якими я стикнулася. І зараз в нашому плані зробити так, щоб ми десь мали гроші, щоб працювати над цим проектом full-time. Звучить, насправді, може так трохи нереалістично. От тут в Європі, ну і в Штатах, наприклад, просто в Штатах це більш такий якби комерційний підхід на акселераторах, на інвестиціях, а тут в Європі ще є такі соціальні різні програми для того, щоб молоді підприємці могли розвивати свій бізнес. І одним з таких програм є стипендії, які є популя... ну не то що популярними, мені про них розповіли тут в Німеччині. Це коли, наприклад, вам протягом року чи протягом декількох місяців платять там дві тисячі євро, дві тисячі п'ятсот євро, на які ви спокійно живете і приділяєте весь час своїй компанії. Перша така стипендія, на яку ми пробували подаватися, це Exit. Насправді ця стипендія є суто від універів. Ми говорили з моїм універом, в якому я зараз тут вчуся, про це я теж пізніше розповім про неї, але там дивні умови, я вже не маю бути студентом, тобто вони кажуть мені почекати рік, і після цього року треба написати двадцять п'ять сторінок опису ідей німецькою мовою. Дуже бюрократизовано, в принципі, багато що в Німеччині дуже бюрократизовано, тому ця стипендія нам не підійшла, але в нас є ще один варіант, ми зараз якраз в процесі конкурсу дуже хвилюємося, але сподіваємося, що пройдемо далі, і якщо пройдемо, то ми на вісім місяців отримаємо стипендію на дві тисячі євро і плюс ментори, коучі. Блін, коучі дуже-дуже хочеться, щоб все вийшло з цієї стипендії. От тому працюю над цим проектом паралельно. Наступне питання, що я планую робити з блогом. Як ви знаєте, я веду блог і в Інстаграмі, і в Телеграмі, і в Тіктоці, і тут тепер трохи повертаюся. Я довго про це думала, і трохи на мій план вплинуло те, що я зараз знаходжусь в Європі, якісь тут можливості, які теж з'являються. І також для мого проекту досить важливо мати європейську аудиторію. Тому я наразі придумала такий план, не знаю, як я його зможу здійснювати. По-перше, я, звісно, хочу продовжити вести соцмережі українською мовою. Я думаю, що це буде YouTube. У мене також дуже розвинутий TikTok.
Підписуйтесь, де я викладаю кожного буднього дня нове відео, і телеграм-канал українською мовою. Інстаграм, який я дуже довгий час вела як свою основну площадку, я думаю, що я буду робити його вже не основною площадкою. Насправді мене трошечки втомив цей формат. Саме, я б сказала, навіть саме Інстаграму в українському просторі. Він дуже енергозатратний, він про те, що тобі треба вести сторіс, залучати людей, такий сторітелінг вибудовувати, щоб всі, щоб всі це дивилися на щоденній основі, що відрізняється, наприклад, від того самого Ютубу, коли я раз на тиждень записала відео і маю спокій. А в Інстаграм європейський, він просто про фото, про підписи, про якісь такі деталі свого життя. Тому я, скоріш за все, буду Інстаграм вести, ну як, я вже його веду двомовно на англійській і на українській мові, і він в мене спокійніший став. Мені зараз трішки незвично, але я щоразу більше переходжу про те, щоб там постити фотографії, а от якісь апдейти свого життя, історії буду розповідати тут на Ютубі. Інстаграм на українському ринку, він теж від тебе дуже багато вимагає, і люди саме звикли до такого Інстаграму. Наприклад, у мене була смішна історія, коли ем, я запостила відео, ой, типу, у мене, я просто в лінзі спала, я ношу лінзи, у мене око почервоніло, і написала, ой, коли ти, типу, забула витягнути лінзу, і око почервоніло, тому я ношу тепер свої підліткові окуляри. І до мене написала якась жіночка, я б сказала, злісний коментар, десь якщо не йду, то тут вставлю. Ой, що ви то розказуєте, підліткові окуляри, де ви взагалі їх взяли, ви що, зі Шрі-Ланки собі привезли, ви на Шрі-Ланку брали свої підліткові окуляри, ніби хотіли мене в чомусь дорікнути, що десь обманюю, не знаю. <laughs> Ну, справа в тому, що ці окуляри привезла мені моя мама, як і багато інших речей, вона сюди приїжджала, але я не вважаю за потрібне, наприклад, це знімати. Ну, тобто я десь там могла зняти якісь пару фотографій, але розказувати ці сторітелінг, що ось до мене приїхала мама, це, типу, особисте, і мені здається, що це, тобто це, ці хвилини були настільки щасливі і настільки рідкісні для мене, що я не хотіла просто це все знімати і виставляти. Але через те, що в українському інстаграмі прийнято таку вести все-таки такі сторітелінги, то люди очікують, що якщо до мене, наприклад, мама приїжджала, то я про це мала би розповісти. Тому якось так. Я вирішила, що буду вести TikTok на українській мові, YouTube на українській мові, а Instagram буду робити двомовним, і там буде більше акцент на фотографіях. Ну і так само заходьте в телеграм-канал, я там теж пишу дуже багато про свою роботу, про своє життя, таких якихось деталей, які не попадають в інші соцмережі. Ну і наступний пункт, про який я вже згадала трішки раніше, про який ми поговоримо, це навчання. Я поступила на магістратуру.
Насправді це не просто магістратура, це Executive Master Program. А, тобто, типу, це не ем бі ей, але це і не мастер, це, ну, рахується як мастер, але вони назвали це як Executive Master в бізнес-школі, в і ес сі пі Business School. В чому заключ-, суть програми? Це для тих, хто вже має п'ять років досвіду і більше, і хто, наприклад, розвиває якийсь свій бізнес або свою ідею. Це part-time програма. В чому це заключається? Ви їздите по п'яти локаціях протягом півтори року, тобто в вересні в нас два тижні в Берліні, в жовтні в нас навчання два тижні в Парижі і в Турині по тижню, потім в лютому ми маємо летіти в Дубай, здається, або десь в Азію. В червні ми маємо бути в Кремнієвій долині в Сан-Франциско, і в серпні ми маємо бути в Лондоні. Всюди ми там по тижню, по двох вчимося, знайомі з підприємцями. Ця програма, так, вона націлена на те, щоб ти там трішки більш роздуплився, як працює підприємництво, але здебільшого це робиться заради нетворкінгу, заради зв'язків, заради інвесторів. От, тому, в принципі, якщо мені вийде поєднати мій план по стартапу і цю програму, буде дуже круто. На жаль, ця <laughs> програма не є безкоштовною. Для українців вони зробили знижку п'ятдесят відсотків, але все рівно бізнес-школи в Європі дорогі, вона коштувала тридцять тисяч євро. Вони мені сказали, що для мене вона може коштувати п'ятнадцять тисяч євро, що, звісно, теж для мене досить така велика сума, але вони мені розбили там протягом півтори року, я маю її виплатити. Наразі я погодилась, і тому я ще більше працюю на фрілансі, шукаю ще більше клієнтів. От, але, можливо, ще будуть якісь додаткові стипендії, і мені це все покриють. Не знаю, подивимося. Для мене це такий якийсь, напевно, не знаю, незакритий гештальт. Хочеться повчитися в Європі, в бізнес-школі, якщо тут якось використати те, що є тут, і отримати якийсь, можливо, доступ до інвесторів, до фінансування для свого стартапу. Взагалі, в мене зараз ключова ціль – це спробувати розвинути свою компанію і скористатися тут можливостями, які є, наприклад, в Європі, в Берліні, бо, в принципі, будь-які компанії українські, якими ми зараз, якими ми зараз пишаємося, наприклад, Grammarly, то саме, Ring, ну та багато інших, вони піднімалися, вони росли на інвесторах західних країн і, відповідно, в результаті цим і вливали гроші в українську економіку, збільшуючи кількість робочих місць, допомагаючи Україні. І це те, що мене зараз якби драйвить, рухає мене вперед, тому що я прекрасно розумію, навіть там рік тому, коли ще не було війни в Україні, інвестори, вони всі тут, всі, які звикли інвестувати в такі стартапи, які тільки починають, тільки обертаються. Я подумала, що окей, зараз тим більше цей час, коли треба пробувати, треба старатися, Пробувати збудувати те, про що ти мрієш, те, що ти хотів, якусь свою, наприклад, ту саму компанію попробувати збудувати, подивитися, як це все піде. Тому зараз стараюся концентруватися на саме свої, своєму стартапі, своїй ідеї і комбінувати це з навчанням, подивимося, що з цього вийде. Думаю, на Ютубі за цим теж має бути цікаво дивитись, і буду побільше всього знімати і з навчання, і з процесу створення свого стартапу, роботи над ідеєю. Тому підписуйтесь. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Не забудьте поставити палець вверх, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок. А я обіцяю не зникати не так довго, продовжити знімати відео. Тут буде ще багато відео і на ай ті тематику, і про роботу, і про стартапи, бізнес-школи. Напишіть в коментарях, що саме вам цікаво тут би було дивитися, і, можливо, у вас є якісь запитання, і я про це знімлю наступне відео. Все, всім па-па, всім гарного дня!